Миру Божу дорогоцінні, Божих вам благословінь. Дуже класна проповідь від пасторів Салтаненко, в якій вони показують, що є істинно віруючі, які знають свої завдання, що вони мають надавати сатані по рогам, забрати в нього як можна більше душ, щоб люди спаслися, щоб вони навернулися до Господа, щоб примирилися до Бога, з Богом. І інший варіант віруючих – це ті, які називають себе так, але такими не являються. Це люди, які роблять певні релігійні обряди, які Богові взагалі не потрібні. Це люди, які, через яких приходить сатана, щоб забрати інших людей з церкви, відвести їх від Бога. І пастор показує, що такі люди, вони часто наповнені бісами. І е, пастор показує, що якщо ми маємо Духа Святого і наша душа, вона вийде з храмини цієї з тіла, то ми підемо в Царство Боже, бо Дух Божий нас забере. Але якщо в нас біси, то біси заберуть нас одразу в пекло. Амінь.